Заслужений академічний Закарпатський народний хор дав гала-концерт з нагоди 100-річчя композитора і педагога, заслуженого діяча мистецтв України, одного із фундаторів професійної музики Закарпаття Іштвана Мартона. Мистецька подія є заключним концертом-закриттям 20-го міжнародного фестивалю класичної та сучасної музики «Музичне сузір'я Закарпаття». На сцені обласної філармонії Закарпатський народний хор виконав твори із золотого фонду, в якому чільне місце займає творчість Іштвана Мартона.
Іштван Мартон впродовж всього свого життя писав для закарпатського хора надзвичайно різноманітні твори і оркестрові твори, тому що він був деякий час керівником нашого оркестру. Багато акапельних творів написано Іштваном Мартоном якраз для Закарпатського народного хору. Останні його твори «Карпатська рапсодія» присвячена пам'яті видатного закарпатського корифея, народного художника України Федора Манайла. І цей твір був спеціально написаний для закарпатського хору і сьогодні виконаний на концерті.
Іштван Мартон тонко відчував багатонаціональне розмаїття Закарпаття, зауважують артисти хору. У кожній ноті відчутна любов композитора до рідної землі.
Його музика відрізняється складністю письма, але водночас і простотою. Тобто вона дуже глибока. Він подає Закарпаття в своїй музиці, розкриває його так, як не робить жоден інший композитор. Він використовує такі барви, показує і простоту, і складність закарпатської душі водночас. Тобто ми це все можемо почути в оркестровій, в хоровій партитурі, в хоровому викладі. Це, ну, неповторно.
Музика Іштвана Мартона черпає свої коріння із фольклорних джерел українців, угорців, словаків, румунів, чехів та інших національностей, які проживають на Закарпатті. Іштван Мартон – член спілок композиторів України та Угорщини. Твори Мартона популярні та звучать на відомих музичних майданчиках Європи, каже композитор Віктор Теличко.
Музика Мартона – це своєрідний яскравий символ Закарпаття. <clears throat> Вона звучить в Угорщині, Словаччині, Чехії, в інших країнах Європи. Вона звучить в Україні. Спілка композиторів Закарпаття прикладаємо максимум зусиль для того, щоб пропагувати <clears throat> творчість нашого Іштвана Ференцовича. І будемо це робити і надалі, тому що музика його дуже яскрава, самобутня.
Вона європейська, вона мультикультурна. Маючи наші карпатські коріння, разом з тим ми відчуваємо в ній благодатний симбіоз словацької, угорської <clears throat> та інших культур.
100-річчя Іштвана Мартона Закарпатський народний хор відзначив потужним марафоном концертів в області та виступом в Угорщині.
24 листопада, так, ми були в Угорщині, і на концерті, де ми виконували месу Іштвана Мартона, була присутня донька. Нам було надзвичайно приємно, тому що було дуже високе, поважні були гості на нашому концерті, представники уряду Угорщини, представники української громади. І багато було депутатів із Закарпаття приїхав. І, тобто ми показали, що Іштван Мартон – це постать, яка об'єднує і Україну, і весь світ, тому що він був за національністю угорець, але він надзвичайно багато зробив і для української культури, і для угорської.
Водночас Наталія Петій-Потапчук зауважила, що творчість Іштвана Мартона ще не повністю відкрита світу. У бібліотеці Закарпатського народного хору є надзвичайно багато рукописів композитора, які потрібно оцифрувати та видати. Наразі артисти шукають меценатів та грантові програми, аби зберегти не тільки для себе, а й для інших колективів та виконавців унікальну музичну спадщину композитора Іштвана Мартона.